Добрий день. Щоб зрозуміти, що буде з Україною, треба розуміти Дональда Трампа. Бо Дональд Трамп – це той глобальний контекст, в рамках якого буде і відбуватися майбутнє, ну, принаймні найближче України. Я вам дам 5 ключових характеристик лідерства Трампа. Послухайте мій аналіз натальної карти Трампа. Це буде дуже, дуже цікаво, навіть якщо ви і не є прихильником Трампа і не дуже цікавитесь політикою. Але ви цікавитесь собою, і тому вам саме зараз важливо зрозуміти, хто такий Трамп. Величезне питання і багато знаків оклику. Ось ця особа. Це феномен, який потім буде вивчатися у всіх підручниках і по психології, і по політології, і з цим нам зараз жити. Будь ласка.
Ось карта Дональда Трампа. Я виділю 5 найважливіших, на мій погляд, рис, такі, які роблять Дональда Трампа дуже яскравим, але я, так би мовити, сказав би, дуже парадоксальним, дуже нетиповим яскравим лідером. Перше, це те, що Трамп, ну, яскравий, <laughs> дуже чіткий і показовий соціофоб. Ось четвертий будинок, який показує емоції, і тут кету, яке дуже сильне, яке відсікає емоції, і місяць тут, який господар будинку втрат. Це показує його мати, яка, очевидно, передала йому ось цю неемпатичність і як результат нехтування думкою оточуючих. Це робить людину абсолютно незважаючи на думку оточуючих. Вона живе в своєму світі, і цей світ Трампа – це світ саме Трампа, а не Трампа і когось ще. Це такий льодокол, який іде крізь кригу, розламуючи її своєю вагою, і іде він, не зупиняючись, не зважаючись на будь-які обставини і людські думки, і страждання, чи там якісь емоції. Другий Друга якість – це фартовість, фартовість така. Я пам'ятаю, читав про Наполеона, і він, перш ніж призначати когось, якогось свого чергового полководця, маршала, він запитував у тих, хто рекомендував його, наскільки він фартовий. Він вважав удачу, фартовість найважливішою рисою для полководця. Так от, Трамп абсолютно фартовий. У нього господар будинку удачі 9-го в Лагні і в Леві. Це такий, знаєте, боєць, гладіатор, дуже фартовий, дуже удачливий, який полагається на свою фартовість, удачу, і вона справді у нього є. Він діє, ну, справді, як наполеонівський полководець, незважаючи ні на кого, але ну дуже і дуже фартовий. Наступна якість третя – це смілива, але дуже тактична сміливість. Що це таке тактична сміливість? Ну, це той же Марс в Леві. Це означає, що ця людина взагалі не має страху, але ця сміливість, вона це сміливість ділка, в хорошому, мабуть, смислі, але ділка, який мислить угодами, якимись короткими такими періодами, тобто не стратегічно, стратегічності у Трампа немає, а от щось перемогти, кинутися, здобути. Ось тут, в цьому пориві, Трамп тут не перевершений. Цей Марс в першому будинку особистості в Леві, це просто аж сяє. Він бачить ціль і не бачить перешкод. Наступний якість, яка також базується на цьому четвертому будинку. Четвертий будинок – це будинок, де є такий емоційний статус, але тут важливо, що є дві речі, які дуже цікаві разом взяті. Це Кету, який дає, так би мовити, розум інтуїтивний, який дає йому розуміння, як діяти без аналітичних якихось важливих там, розробок. Це дає йому якби внутрішнє право діяти на основі власної чуйки. Да? І тому, коли кажуть, що там біля Трампа різні радники, і я б не сказав, що радники мають його якось зупиняти чи щось важить для нього, бо якраз АМК, Аматі Карак радник – це місяць, а він в падінні. І тому я б сказав так, що радники біля нього є, але ці радники дивляться скоріше йому в рот і будуть говорити те, що Трамп інтуїтивно і так уже вирішив. Наступне це абсолютно те, що називається відповідальність соціальна. Ну, що це означає? Ми бачимо тут Сатурн, який відповідає за сьомий будинок, це в тому числі і люди, і Сатурн тут в нульовому градусі, та ще й слабкий. Це Сатурн відповідає за відповідальність. Це говорить про те, що він діє, не зважаючи на якісь обставини чи наслідки відповідно до якихось широких перспектив, чи там інтереси світу, там цивілізація або що. Для нього, власне, є одна головна підвалина його дій – це інтерес. Ну, в даному випадку це інтерес його особистий, інтерес його здобуття його внутрішнього героїзму, звичайно, пов'язано з інтересом Сполучених Штатів, бо це в даному випадку поєднані речі. Отже, ми бачимо дуже цікавого, яскравого, дуже специфічного лідера. Цей лідер нічого не може побудувати, цей лідер може зруйнувати, і це говорить про те, що Трамп – це людина, ну, такий болід, який прориває перешкоди, йде наперед і живиться насолоду від перемоги. Це справжній якийсь Олександр Македонський в політиці, хоча і дуже сучасний в тому розумінні, що він, звичайно, контекстний сучасній ситуації, і він легко дивиться в технологічні перспективи. Ми бачимо зараз, що він там планує зробити цифрові валюти офіційними валютами в Штатах. Він зробив Маска своїм найближчим радником. Ну, багато такого, що говорить про Трампа як людину, яка дивиться вперед сміливо, і це говорить про те, що все ж таки цей лідер щось повинен привнести цьому світу, прорвати якісь старі окови і зробити, розчистити місце для чогось нового, про що, очевидно, Трамп і сам не знає.
Які висновки із аналізу гороскопу Трампа? Ну, по-перше, як ви зрозуміли, Трамп абсолютно без сантиментів. У нього жодних немає інших мотивацій, крім мотивацій свого его, а також розуміння тих інтересів, які є для нього ну, основою, віссю, навколо якого він буде крутитися, це інтереси, власне, Сполучених Штатів. Причому вони розуміються в такому дуже конкретному, матеріалістичному, без всяких сантиментів розумінні. Тобто ці інтереси тут і зараз. І вони <clears throat> вимірюються конкретно в доларах, в якихось вимірах об'єму експорту, там, імпорту, всьому, що розум Трампа розуміє єдино, бо якісь глобальні речі гуманітарного плану для нього це абсолютно невластиво. І це, звичайно, ну, підштовхує на думку, що ідея, про яку всі говорять в політологічних колах щодо заморозки війни по корейському варіанту, де Америка і Росія просто домовляться за спиною України. Це абсолютна реальність. Другий висновок. Другий висновок також дуже важливий. Психотип Трампа і психотип Володимира Зеленського та його команди – це абсолютні антиподи. Зеленський для Трампа – це якийсь анахронізм, щось, з чим він ну, мусить мати справу, але це він робить тільки тому, що ну, без цього не можна вирішити своїх завдань. Тобто жодних домовленостей компромісів, якихось поступок з боку Трампа відповідно до позиції, яку буде представляти Зеленський, не буде. А це означає, що Трамп дуже жорстко поставить руба свій інтерес, формулювання свого інтересу в переговорах з Путіним, ну, відповідно до України. І ну, це буде так. Або ти приймаєш це, або пішов вон. Образ Трампа для мене — це образ бика, такого потужного, абсолютно імпульсивного, який, якщо бачить якусь ціль, яку треба знести, він це робить своєю могутністю, своїми рогами, <laughs> копитами, ну, всім своїми тонами ваги. Але ж політика — це не прості, це не шашки, це шахмати. І виникає питання, на яке я зараз не можу відповісти, да, власне, ніхто не може відповісти, чи вміє Трамп, хоча, можливо, не Трамп, а його радники грати в шахмати. Чи взагалі думають вони про якісь форми міжнародної організації, яку можна запропонувати світу, і цей світ прийме цю форму організації, ну, без дубця в руках. Тобто в ситуації, коли пропозиція Трампа буде такою, що вона буде прийнята для більшості гравців. Я не знаю, це зовсім не образ мислення Трампа. Трамп ділок, а ділок конкретної угоди. І от в конкретних угодах він майстер, він геній, він може зробити те, що ніхто не зробить. Але чи може він формувати програму, не угоду одну, а програму, якусь широку перспективу, яка завжди буде компромісною? Це велике, велике питання. Тому, скоріше всього, отой образ Трампа, який я намалював, це образ руйнівника, який може все зламати і навряд чи щось зможе побудувати на тому місці, яке він розтрощить.